Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно наперед вже вам вдячна за те, що ви до мене завітали. Щиро вітаю усіх своїх постійних глядачів і неймовірно приємно, що новенькі також до мене заходять. Отже, дівчатка, це відео, звісно, буде про рукоділля, це буде такий в'язальний епізодик, в якому я дещо хочу вам розповісти. А хочу розповісти вам про свої новини у моїх рукодільних планах. В кого ж їх не буває? Дуже часто так буває, що ми з вами щось плануємо, плануємо, там загадуємо, а раптом в наше життя вривається щось цікаве, щось неймовірне, яке шкереберть міняє усі ваші плани. Ось так сталося трішечки у мене, трішки так сталося у мене, тому що я вже зібралася писати плани, і я вам забулася сказати, уже квітень місяць, ви не повірите, ми не встигнемо кліпнути, і весна вже завершиться, а я тільки тепер починаю писати плани на, скажімо так, весняно-літнє в'язання. Ну, у мене більше так буде на літнє в'язання, але я ще дов'язую зимові речі. Але коли я зібралася якраз складати свої плани, мені на очі потрапилося відео Тамари Новікової, канал «Я в'яжу на дивані». І в цьому відео йшлося про чудовий спільний проект «Дівчатка такі дівчатка». Я не можу назвати це спільним проектом, я б його більше назвала таким уже традиційним спільним в'язаннячком для нас, дівчаток, для нас, рукоділочок. Ну і, звісно, я не могла пройти мимо цього відео. І коли я його переглянула, я зрозуміла, що я хочу знову побути дівчинкою, знову пов'язати разом в чудовій компанії. І що ви думаєте? Я почала коригувати свої плани. Тому відео про плани на літнє в'язаннячко буде трішечки пізніше. А сьогодні ми з вами поговоримо саме про цей чудовий спільний проект, про його умови, про його номінації і, звісно, про те, що ж я буду там в'язати. Я вам скажу наперед, для вас це буде дуже багато сюрпризів. Я сама від себе такого не очікувала, але давайте про все по порядочку. Спільний проект розпочався 1 квітня і завершиться 1 серпня.
Доволі тривалий термін, де ми можемо багато-багато чого пов'язати. Якщо чесно, я не можу так наперед передбачити, що я захочу в'язати в цьому спільному проєкті в кожній номінації, але я точно знаю, що я хочу в'язати зараз. Так, сказала, організатор Тамара Новікова, посиланнячко на спонсорів, у нас дуже багато спонсорів, і це так приємно. На спонсорів, на всіх учасників я залишу знизу в інфобоксі, і я вам чесно кажу, в цьому спільному проєкті завжди дуже багато цікавих і оригінальних ідей. Якщо ви якраз та людина, яка приходить на україномовний YouTube за натхненням, за тим, чим би надихнутися, подивитися, що цікаве в'яжуть, вам обов'язково потрібно подивитися відео цього спільного проєкту. Тому що одна з номінацій завжди є дизайнерська, і там багато-багато чого цікавого. Ну, отже, готові? Посиланнячка будуть, хештеги будуть, обов'язково проходьте, дивіться. Так, перша номінація. У нас буде три номінації, як зазвичай, по традиції, але кожного сезону, я вам ще не сказала, що цей сезон це третій. Кожного сезону Тамарочка змінює назви номінацій, вводить щось новесеньке, і це неймовірно цікаво. І першою номінацією є номінація «Забута забаганка». Дуже цікава номінація. В ній Тамара пропонує нам згадати про якусь свою річ, яку ви хотіли зв'язати, але з якихось причин ви її залишили. Дістати цю річ і або переосмислити її, перев'язати, або дов'язати і подарувати світові красу на собі. Або якщо у вас лежить пряжа чудова, неймовірна, можливо, найкраща у ваших запасиках, але вони, ну, боїтеся її чіпати, або, я не знаю, або ще не придумали, от саме настав час пов'язати з цієї краси. В мене пряжі багато, я вам серйозно признаюся, пряжі багато, пряжі багато красивої пряжі, багато з якої можна було б пов'язати в цій номінації. Але вона вся зимова, от чесне слово, майже вся зимова. І тому я почала думати про що, а що в мене там є недов'язок. І я таке знайшла цю забуту забаганку. В ось такому чудовому, такій чудовій проектній сумочці. Це, до речі, перша моя проектна сумочка, мені подарував її чоловік 2,5 роки назад на День вчителя. Тут лежить якраз моя забута забаганка.
І зовсім недавно ви, шановні глядачі, питали мене про цей виріб. Ось, дивіться, як зараз оскаженіє камера. Це яскраво-яскраво помаранчевий колір. І це моя майбутня літня сукня. Я її називаю Оранж. Вона зараз, дівчатка, ось на такій стадії. Це буде сукня на запах. Тобто ви бачите, що тут не так багато роботи зроблено, але початок є. Я перепрошую за вигляд полотна, тому що це 100% італійська бавовна, дуже-дуже тонесенька. Я її в'яжу у 6, якщо я не помиляюся, у 6 складень, напевно, так? 3, 5, 6 складень на спицях 2,5. Тобто це тонесеньке, тонесеньке таке полотно. От, і дуже гарно я придумала, ну, я не те, що придумала, я десь побачила таке на Пінтересті, чи десь на просторах інтернету я побачила ось цю ідейку з регланною лінією, вона такими колосками вив'язана. От, і сукня в'яжеться звичайною лицевою гладдю, тут немає нічого складного. Вся фішка буде якраз в ось цих регланних лініях, в обв'язці по платтю, по рукавах і по низу плаття має бути йти така широка ажурна доріжка. Ну, має бути щось, я так думаю, цікаве. Сам колір багатий, неймовірний. Ви подивіться, як мені пасують яскраві кольори. От, колір багатий, колір красивий. І від підрізів, дівчатка, я все-на-все, дивіться, скільки просунулася. Розпочинала, якщо я не помиляюся, в минулому році, але не вистачило мені сили на цю сукню, і я сподіваюся, що в цьому році я таке підкорю своє оточення ось цією такою красивою рожевою, оранжевою красою, рожевою, бачите? Все, що мене не відпускає рожева весна. Оранжевою красою. І це буде мій виріб в номінації «Забута забаганка». Лежить уже рік. Чому б і ні? Більше, напевно, ну, можливо, і лежить в мене щось там більше. Поки що, дівчатка, я буду працювати над цією сукнею. У мене ще лежить два літніх проекти. Якщо я надумаю їх брати в роботу, я вам обов'язково про це розповім.
Я буду дивитися, як буде просуватися моя сукня. Якщо вона буде гарно йти, і я зрозумію, що до серпня місяця я ще впораюся з чимось, я обов'язково візьму ще щось в роботу в цій номінації. Поки що повертаю сукню на місце і не ховаю далеко, тому що планую з нею попрацювати найближчим часом. Так, перша номінація. Ну, неймовірно, дивіться, як класно. Згадати про якусь недов'язану річ, або згадати про якусь класну пряжу і впустити її в діло. Весна. До речі, до нас тиждень, як прийшла красива, гарна весна, тобто така майже літо тепла. І хочеться уже, от зараз мені вже хочеться розпочинати самі літні речі, саме напівбавовну, бавовну, щось таке. До цього часу мені взагалі не хотілося з такої пряжі в'язати. Друга номінація «Не робіть мені нерви» або «Шалені дизайнери». Це просто щось вау, вибух. Що означає ця номінація? Це гра, в якій учасники, які заявили про свою участь у цій номінації або в цій грі, презентують пряжу і розповідають про свої плани на цю пряжу, що вони планують з нею в'язати. Але не так все просто. Наприкінці кожного місяця Тамарочка Новікова обирає рандомно пари між учасниками, які будуть ускладнювати одна одній завдання при роботі над цим проектом. Це може бути, наприклад, змінити візерунок, додати іншу пряжу, додати люрекс, паєточки, ще щось, можливо, змінити фасон. Тому це такий дійсно в результаті за 3 місяці ми отримаємо дизайнерський виріб, тому що над ним попрацюєте не лише ви, а ще плюс 3 учасниці. Я дуже довго думала, якщо чесно, над цією номінацією, але я знайшла вихід. Вихід лежав на самій поверхності, треба було просто добре до нього підійти. Мені дівчатка взимку надарували дуже-дуже багато пряжі, і от частина з них була у таких, як правильно назвати, бусково світлофіолетових тонах. Ці тони не пасують мені особисто. От ви можете помітити, що моє обличчя робиться такого синюшного відтінку. Дійсно, фіолетові відтінки і коричневі відтінки, вони не всі підходять, і зелені, не всі підходять мені до лиця.
Але ці кольори неймовірно пасують моїй маленькій козявочці. Я говорю зараз про свою Арінку. І дійсно, я в'язала їй уже декілька виробів у фіолетових відтінках, і світлих, і темних, і їй все до лиця. Тому я вирішила, ну це ж доля, зв'язати щось Арінці. Я вибрала пряжу, яка, на мою думку, яку би, на мою думку, хотілося мені би поєднати в цій номінації і в цьому конкурсі. І зараз я вам про неї розповім. Я вам скажу більше, ця вся пряжа, всі три артикули, які я зараз заявляю, це все подаровані мені артикули. І мені тим більше буде приємніше зв'язати чудовий виріб для своєї донечки з пряжі, які люб'язно ви мені, мої хороші, подарували, мої рукодільні подруги, мої підписники. Правда? Отже, давайте я розповім. Перша пряжа ось така чудова бобіночка. Це такий шнурочок. Я думаю, вам видно. Цей шнурочок – це Хазегава артикул. Ну, я чесно не знаю. Це 49% шовку, 13 ангори, 38 нейлону. Написано на етикеточці, дівчатка, 400 метрів на 100 грам, але це набагато товстіша, на мою думку, ниточка. В мене її 200, напевно, грамів. Ну, я на всякий випадок підпишу вам на екрані, я чомусь не переважила. Скільки у мене тут її? А, 240 грамів. Ось на бобіночці написано 240 грамів. У мене є 240 грамів, і це мені пряжу подарувала Іринка з каналу Професор Кофесова. Якщо я не помиляюся, дівчатка, я просто вже починаю. Спочатку в мене пряжа лежала по подарунках, ну, хто мені подарував, і я так її ставила. А тепер я почала сортувати пряжу по складу, і я вже тепер в ній заплуталася. Тому я перепрошую. Так, наступна це ось така фантазійна ниточка. Дивіться, яка вона класна. Вона дуже класна, вона мені дуже подобається. Я взагалі люблю працювати з незвичайною пряжею. Це 90% ПА 10 люрекс, 320 метрів на 100 грам. І це подарувала мені моя підписниця і написала для креативних ідей. Дякую, моє сонечко. Так, і ще одна пряжа, це Філаті Рован.
290 метрів на 100 грам, 34% кідмохер, 16 вовна, 42 поліамід, 8 паєтки. Вона така рожево-бускова з мікро-мікро паєточками. Я маю надію, ну камера не любить так паєтки, щоб ви побачите, тут малесенькі-малесенькі паєточки. Це, мені здається, також дарувала Іринка. Отже, цих три пряжі я хочу поєднати в одному виробі для своєї донечки. І це буде виріб сукня. Я колись, коли донечка була ще малесенькою, мала такий досвід поєднання різного роду пряжі в одному виробі, і я в'язала ось таку сукню для своєї донечки. Ви бачите, що тут поєднано різні візерунки, візерунок на горловинці, і ось зірочки по платічку, різного роду пряжа, ось така фантазійна травичка, біленька, бускова. Тобто я собі тут як хотіла, так і фантазувала. Платічко дуже класне було, воно нам служило до тих пір, поки моя доня не поставила, дивіться, ось які плями. І ці плями, дівчатка, не виводилися, і це стало нашим домашнім платічком. І вона всю зиму дуже класно в ньому ходила вдома, бо вже не змогли ми ходити носити її в садочок. І воно стало їй маленьким. Маленькі, ну, коротенькі рукавчики, воно вже таке, знаєте, хоч воно і широченьке, але все одно воно вже їй стає маловатим. Не було би плям, ми ще б, звісно, цілу зиму носили. Але чим я тільки не пробувала їх вивести, я не можу зрозуміти, чим моя маленька заразулька поставила ці плями. Так, бувають плями, які не виводяться, особливо з в'язаного полотна. Ну і чим цей проект, чим ця номінація не шанс зв'язати своїй донечці нове, цікаве дизайнерське платічко або сукню на осінньо-зимовий період. Ну, я думаю, що це більш буде демисезонний шовк, ангора. Ну, одним словом, зв'язати гарну сукню своїй принцесі. Тому дякую, Тамарочко. Ідея лежала у мене на самій поверхні, мені потрібно було ще декілька часу, щоб до неї дійти. Я маю надію, що ця пряжа Гарно послугує в полотні. Дівчатка мені допоможуть зі своїми завданнячками створити дійсно креативний якийсь дизайн. І якщо раптом потрібно буде щось додати до цієї фіолетово-рожевої гами, у мене в запасах ниточка ще є. У мене є ще і рожеві паєточки. Я думаю, що в мене ще і люрекс знайдеться, і знайдеться ще якась фіолетова ниточка. Все піде на красу. Зрозуміло, друга номінація, просто ви самі розумієте, це просто якийсь вау, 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 авантюра. Я назву цю сукеночку авантюра. Я думаю, не буде ніхто проти. Отже, поїхали. І далі, третя номінація, вона у нас стандартна у всіх сезонах, це невиправна. Кожна з нас є невиправна по-своєму. Одна себе рахує невиправною у тому, що не любить в'язати шкарпетки, а в'яже лише плечові вироби. Одна вважає себе невиправною, що в'яже лише з вовни, інша з напівбавовни. Одна майстриня в'яже тільки регланом зверху, ніколи в житті не пробувала, там, наприклад, японського плеча чи іншого. Я дуже довго думала, що би мені таке взяти, в чому моя невиправність. Дуже в мене багато ідей, я хочу зв'язати багато цікавих виробів. Але вони якраз з області спробувати щось нове. А в чому ж моя невиправність? І ви знаєте, я зрозуміла, в чому моя невиправність. Моя невиправність у величезній любові до шкарпеток круглий рік, цілий рік. Я в'яжу усі 12 місяців шкарпетки. І я вирішила, а чому б саме в цій номінації мені не пов'язати шкарпетки для наших котиків? Я щиро вірю, дуже сильно сподіваюся, що ці шкарпетки на осінь не пригодяться нашим захисникам. Але я з тих людей, які планує наперед і любить бути готовий до всього. Тому мені здається, що навіть якщо вони не пригодяться їм, я знайду, кому їх подарувати. Я знайду, кому їх віддати. Але хай краще, якщо вони треба будуть, вони у мене будуть. Ось ця корзинка, ось ця, дівчатка, корзинка. Я підозрюю, що це не вся пряжа таких темних кольорів на шкарпетки, але я ще не робила ревізії шкарпеткової пряжі, я тільки збираюся цим зайнятися найближчі вихідні.
Скоріше всього, на наступні вихідні. От, і я думаю, що додається сюди пряжа темних кольорів, тобто шкарпеткова пряжа таких кольорів, які можна в'язати в чоловічі шкарпетки. У мене тут є різна пряжа, і бобінна шкарпеткова ниточка, я вже з неї в'язала шкарпетки для воїнів з підмотиком кідмохерчику. Так, ось ще кідмохерчик на підмоток тут лежить, і ще сіренький лежить. Далі в мене тут є пряжа Alize Wool Time, це товстенька ниточка, також лежить на шкарпеточки. І це пряжа Alize Wool Time. Ну, тобто я зібрала такі темненькі кольори. Ось ця шкарпеткова пряжа, я ще навіть, це бобінна, тут 111 грам в цьому бунтику, я ще навіть її не розпочинала, але вона також на шкарпеточки. Ось це бобінний такий чорний твідик, це також на шкарпеточки. Тут в мене є Alize Forza залишки. Так, що в мене ще тут є? Ну, в принципі, все. Тут етикеточки від пряж. Поки що це все. Я знаю, що в мене є ще декілька моточків новенької Alize Wool Time, тільки я не можу зрозуміти, куди я їх поклала. Це з останніх покупочок, там світло-сіра. Одним словом, треба пошукати. Є ще в мене Wool Time і є ще в мене однотонний сірий Alize Superwash. Це точно. Ви бачите, що шкарпеточок тут може вийти чимало. І тому я урочисто обіцяю і собі, і вам, із квітня місяця знову розпочати роботу над шкарпетками для наших воїнів. І буду, звісно, вам звітуватися, буду вам розповідати, буду вам показувати, що у мене виходить. Всі ці процесики ви можете побачити у моїх влогах. У кубику, у тижні звільнення. Тобто я буду обов'язково показувати роботу над цими процесиками, обов'язково буду вказувати, що це зі спільного проекту "Дівчатка такі дівчатка", третій сезон. І я закликаю вас, давайте в'язати. Дівчатка, давайте в'язати разом. Якщо ви ще не доєдналися, я залишу вам посиланнячко на відео Тамари запрошення. У неї під відео буде посиланнячко на чат, ми там мило спілкуємося. У нас там у кожного є своя окрема гілочка, де ми презентуємо свої роботи. І я сьогодні обов'язково пороблю фотографії пряжі і повиставляю в свою гілочку.
І розповім, що я буду в'язати. Вам я вже розповіла. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про ці задумки. Напишіть мені, будь ласка, чи любите ви такі авантюри, чи вам більше до душі звичайне, комфортне домашнє в'язання. Я людина не дуже авантюрна, але я люблю все, де присутня творчість. От де є елементи творчості, це все моє. Дякую вам, мої хороші, що були зі мною. Нагадаю вам, що ваша вподобайка, ваш коментар, ваша підписка на мій канал допомагає просувати не тільки мій канал, а взагалі україномовний YouTube і допомагає іншим глядачам знайти нас. Якщо ви вважаєте мій канал достойним того, щоб його побачили інші люди, допоможіть мені в цьому, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар. Ну і звісно, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, є кнопочка «Спонсорувати», і ви можете доєднатися до спонсорів мого каналу, яким я обіцяю в найближчому майбутньому гарні-гарні бонуси. Ну і якщо ви хочете пригостити мене чашечкою кави, яку я просто обожнюю, я дуже люблю каву, я величезна кавоманка, посиланнячко на додаток Buy My Coffee ви знайдете знизу в інфобоксі. Наперед вам кажу величезне, неймовірне і щире дякую. На цьому я прощаюся з вами, мої хороші, до наступних відео. Вони обов'язково незабаром будуть. Цілую, обнімаю, па-па, мої хороші!